Кримське приниження Кремля. Україна поступово готує півострів до гарячої фази війни. І якщо ця битва буде за Зе Ес У, Путін зазнає нищівної поразки і військової, і політичної. У новій статті видання «Бізнес Інсайдер» західні аналітики говорять про обмеженість маневру для росіян. Знищення кримської Пе Пе О – це підготовка до майбутніх потужних ударів за допомогою нових винищувачів еф шістнадцять. Про плановість роботи каже й управління стратегічних комунікацій Зе Ес У. Оприлюднили інфографіку з ураженням комплексів ес триста, ес триста п'ятдесят та ес чотириста. Лише за два останніх місяці поцілили зо півтора десятка систем, уражені радіолокаційні станції та десяток пунктів управління. Ворог усвідомлює рівень загроз і очікувано намагається нищити ракетними ударами українські летовища. Чи може це зірвати передачу та роботу еф шістнадцять? Про це говорять у повітряних силах.
Ну, насправді всі необхідні заходи, вони вже проводяться і вживаються для того, аби ефективно забезпечити роботу еф шістнадцять та їх розміщення на території України. Звичайно, що ворог, ми розуміємо це, що ворог буде полювати на ці літаки. І, звісно, що про те, що йому вдасться там щось дуже сильно зірвати, про це говорити не доводиться. Оскільки ми зараз бачимо, що ворог активно намагається атакувати наші аеродроми, проте ви бачите, що українська авіація продовжує виконувати завдання досить успішно.
Нові винищувачі відчутно посилять захист українського неба, і шанси на успіх для окупантів меншають. Час грає на користь України. Що далі, то більше у Зе Ес У стане західної зброї та техніки. Про це заявив головнокомандувач Олександр Сирський. Зауважив, що росіяни намагаються розширити лінію фронту, виснажити сили оборони України та зірвати підготовку резервів. Але зрештою ворогу все одно доведеться перейти в оборону, переконані військові експерти.
Тактика ворога е, зміниться, і вона буде більше оборонною е, після того, як Україна перехопить стратегічну ініціативу в свої руки. Е, Я абсолютно впевнений, що це можливо зробити вже влітку. Отаких ситуацій, як в Серебрянському лісі і під Вовчанськом, у росіян буде все більше і більше. Це ті ситуації, коли вони замість наступальних дій змушені не те, що переходити до оборони, а змушені втікати і полишати вже зайняті позиції і з великими для себе втратами. Тому е, я впевнений, що достатня кількість бойових ресурсів, які у нас е, з'являються з часом і з'являться, е, вони якраз здійснять цей е, перелом влітку цього року.
Українські морські дрони вже зламали план ворога панувати у Чорному морі. І тепер магури загрожують не лише кораблям, а й ворожій авіації. Керівник спецпідрозділу ГУР група тринадцять розповів про нову модифікацію Надводних безпілотників. Дрони цілять із води ракетами, які можуть уражати повітряні цілі. І російські пілоти вже вимушені змінювати власну тактику.
Вони ефективні, вони дуже їх бояться. Вони не хочуть, коли бачать, вони не хочуть підлітати навіть. Унікальність в тому, що ні в кого такого немає. Якщо дуже багато людей зараз працюють над тим, щоб просто реалізувати взагалі таку просто як платформу дрона, бо там дуже багато питань, які можуть виникнути в процесі побудови, то тут вже, як там кажуть, next step, наступний крок, вже серйозне озброєння встановлене, і воно буде давати свої результати.
Олексій Пасак, П'ятий канал.
Друзі, щоб ви знали про всі злочини ворога, наша знімальна група фільмує події на фронті. На передову їздять не з порожніми руками, а з гостинцями для наших захисників. Все завдяки вашій допомозі. Якщо маєте можливість, просто відскануйте камерою телефону відповідний ку ар-код, який зараз бачите на своїх екранах. Долучайтеся, будь-яка сума важлива для нас. Замасковані російські військові цілі під цивільні об'єкти стають явними, щонайменше для української розвідки. Цієї ночі дрони, які буцімто збила російська П П О, таки поцілили у низку заводів. У вогні зігрівся Липецький тракторний завод та диміло на Новолипецькому металургійному. Як зустрічала Росія свій вогненний світанок у сюжеті Олени Рибінської.
В два часа ночи П В О работало. Сейчас, сирены что-то ебали. Очень интересно.
Працювало та не допрацювало. До російського Ліпецька дрони таки долетіли. Попри запевнення тамтешньої влади про збиття чи то чотирьох, чи то шести Б П Л А, дим, вогонь та характерні звуки були чутно та видно місцевим. Водночас тамтешня влада попросила жителів не публікувати фото та відео наслідків. Звісно, вони дослухалися.
Интересно,
Новолипецький металургійний комбінат і Липецький тракторний завод. Але це лише на перший погляд, бо росіяни замаскували в них військові об'єкти. Так запевняють у Центрі протидії дезінформації при ер ен бе о. І цим об'єктам уночі було гаряче від дронів.
Металургійний комбінат – це взагалі, в принципі, це він може бути використаний для е, виготовлення військової техніки, ми це розуміємо. Щодо тракторного заводу, він міг, він міг виконувати функції подвійного призначення, тобто, з одного боку, це трактори для цивільного сектору, для агропромислового комплексу, таке інше. Але з другого боку, це могли бути двигуни і інше обладнання, котре використовувалося для військової техніки. Були підстави розглядати ці об'єкти як такі, що найменше виконують подвійне призначення і працюють як для цивільного сектора, так і, в принципі, для військово-промислового комплексу Російської Федерації.
У ніч на понеділок дзижчало у російському небі над Білгородською, Воронезькою і Липецькою областями. Російське так зване Пе Ве О, звісно, збило усі безпілотники, так знову і знову запевняють у Міноборони Росії.
Дрон! Это дрон?
За інформацією джерел українських медіа, долетіли до Росії цієї ночі дрони «Камікадзе» Головного управління розвідки. Експерти додають, безпілотники – це наша стратегічна зброя, яка переносить війну на територію ворога.
Більш далекобійні, які Захід нам е, постачає, і які так чи інакше він нам дозволив наразі використовувати, вони все одно дуже далеко вглиб Російської Федерації не полетять. Тобто там триста кілометрів навіть для атакамсів. А атакамси нам ще, нам ще не дозволили використовувати. Тому е, була необхідність виготовити власну зброю, яка била би далеко в глибину території Російської Федерації. Ракети виготовляти дорого, у нас немає відповідних носіїв для того, щоб їх запускати. А от дрони якраз концентрувалися на цих засобах і бачимо, дуже успішно вони б'ють. І там не лише по Липецьку, який близько, вони б'ють і по інших містах Російської Федерації, які далеко. Вони б'ють на відстань понад тисячу кілометрів. Тому це така, знаєте, стратегічна зброя для України, це зброя далекої, далекого радіусу дії, зброя довгої руки, яка необхідна для того, щоб переносити війну на територію Російської Федерації і знищувати її економічний потенціал.
За попередньою інформацією, на Новолипецькому металургійному комбінаті пошкоджений трубопровід в одному із цехів підприємства. Олена Рибінська, П'ятий канал.
Патріоти мають бути в усіх областях України. У цьому переконані військові експерти, щоб захищати міста та критичну інфраструктуру, зокрема об'єкти енергетики. Найближчими тижнями третій З Р К «Петріот» та сто ракет-перехоплювачів для нього передасть Німеччина. Україні вкрай необхідні ці комплекси, але того, що нині анонсують партнери, недостатньо. Нині потреби України у системах протиповітряної оборони закриті лише на чверть. Про це заявив президент Володимир Зеленський в інтерв'ю ей еф пі. Скільки ще комплексів П П О потрібно Києву та хто може стати потенційним донором найближчим часом, дізнавалася Марта Шикула.
Коли ми говоримо лідерам світу, що Україні потрібно достатньо захисту П П О, ми говоримо про те, як буквально не допустити подібних терористичних ударів.
Так прокоментував ворожу атаку по Харкову двадцять п'ятого травня Володимир Зеленський. Тоді Росія вдарила по будівельному гіпермаркету. Загинули чотирнадцятеро людей. За словами президента, якби Україна мала достатньо засобів П П О, такі удари були б неможливими.
Протиповітряна оборона чи не основна тема міжнародних заходів, зустрічей та візитів. Про брак захисту від російських атак говорять президент, політики, дипломати і військові. І не просто говорять, а буквально випрошують П П О у партнерів. Це німецька військова база, і тут українські захисники тренуються для роботи на З Р К «Петріот». Після завершення вишколу Берлін передасть комплекс Україні. Уже третій.
Закінчується навчання по обслугам на цю третю батарею. Ну, розмови, дай Боже, якби по четвертій батареї від німців реалізувалися.
Петріоти для України – чарівна пігулка з кинджалами та іскандерами справляється тільки цей універсальний З Р К. Але в Україні їх надто мало, тому приліт балістики часто закінчується трагедією.
Надійніше буде прикрити не тільки наші міста, а й лінія фронту. Чим швидше ця техніка надійде до нас, тим, тим краще будуть прикриті наші не тільки міста, а я й сподіваюся, з'являться нові блукаючі патріоти.
Військові аналітики кажуть, щоб захиститися, патріоти мають прикривати всі області України, насамперед прифронтові, щоб збивати не лише балістичні ракети, а й боротися з літаками, які запускають каби, а ще захищати об'єкти енергетики.
Що нам такими ракетами захищати? Ну, це великі енергетичні об'єкти, це великі міста, це крізь там, де ворог використовує балістичні ракети для атаки наших, наших, наших територій. В тому числі і якщо він використовує навіть такі ракети від комплексу С триста, С чотириста, їх теж можна перехоплювати ракетами «Петріот», хоча це не дуже правильно з військової точки зору.
Бо вартість однієї ракети до «Петріота» приблизно два мільйони доларів. Для оборони України потрібно щонайменше сім таких комплексів. Раніше про це заявляв президент. Експерти кажуть, і цього замало. Треба в рази більше.
Щоб дати оцінку, скільки треба нам патріотів, нам треба розуміти, яку тактику буде використовувати ворог. Цей патріот, він повинен прикривати всі обласні центри, ну як мінімум, да? А він повинен прикривати такі вузли інфраструктури, як підземні сховища газу, як магістралі газові. І тоді ми можемо казати, що нам, ну, таким по самим скромним оцінкам, від двадцяти, від тридцяти штук потрібні, щоб в Україну всю захистити. Але це нереальна цифра абсолютно. Чому так? Тому що в С Ш А їх шістдесят цих патріотів, ну тобто їх не так багато. Патріоти повинні збивати тільки саме високовартісні ракети, такі як «Кінжал», наприклад, ну балістичні ракети.
Така кількість нереальна, стверджують аналітики, бо тільки у Сполучених Штатів комплексів П П О трохи більше, ніж півсотні. Проте Україна просить і очікує нових поставок. З Р К «Петріот» обіцяють надати Сполучені Штати і Нідерланди. Проте коли – невідомо. Сподіваються і на підтримку інших партнерів, бо ж цей комплекс П П О ефективний лише коли працює, а не стоїть на базі. Марта Шикула, П'ятий канал.